Зміни для українських біженців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Польща. Біженці з тимчасовим захистом зможуть податися на нову карту побиту CUKR, яка буде видаватися на три роки і буде давати доступ до ринку праці. Єдиним мінусом цієї карти – це автоматична відмова від державного страхування Ен Еф Зет. Крім цього, Польща впроваджує нову міграційну політику, яка включає зміни щодо отримання громадянства, запроваджується тест громадянський. Польща продовжить приймати мігрантів для роботи в дефіцитних професіях. Умови навчання в польських університетах стануть суворішими. Німеччина. Ця країна уже офіційно продовжила тимчасовий захист до четвертого березня двадцять шостого року. Також новоприбулих біженців до Німеччини приймають уже до грудня двадцять п'ятого року. Соціальні виплати будуть зменшувати на тридцять відсотків, якщо ви будете відмовлятися від поданих вакансій. Великобританія. Подовжено візи для біженців на вісімнадцять місяців і нові заявки будуть приймати від лютого двадцять п'ятого року. Литва. Безкоштовний проїзд для українців продовжено ще на один рік. Станом на квітень двадцять четвертого року у цій